Враховуючи значення та роль Національної гвардії України у виконанні завдань із забезпечення державної безпеки та оборони держави, захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань, охорони громадського порядку постановляю установити в Україні День Національної гвардії України, який відзначати щороку 26 березня. Цей указ набирає чинності з дня його опублікування. Товариші офіцери і курсанти, вітаю вас з вашим професійним святом. Гвардія в всіх країнах – це елітні, найкращі війська, війська, якими пишаються всі, хто на них тримає рівняння. І в нашій Україні український народ пишається своєю Національною гвардією. Рік тому, коли економіка країни була зґвалтована і пограбована, виконавча влада зруйнована, коли в руїнах були Збройні сили, жорстокий, підступний і сильний ворог напав на нашу країну. І саме тоді було прийнято рішення про створення Національної гвардії України. І 13 березня я підписав відповідний закон. Саме тоді розпочався бойовий шлях національних гвардійців, які одні з першими на Сході прийняли бой і гідно завжди перемагали. Вони були там, де було важко, там, де було найбільш небезпечно, на найбільш небезпечних напрямках бойових дій. І завжди Національна гвардія надавала зразок гідності і мужності. Багато гвардійців віддали життя, захищаючи нашу країну. Вічна їм пам'ять. Товариші офіцери, сьогодні ви отримали дипломи, які засвідчують вашу готовність стати до лав славної Національної гвардії.
Ми змушені робити достроковий випуск, тому що, незважаючи на домовленості про перемир'я, жодного дня не було, щоби не було обстрілів. Кожний день у нас є поранені і загиблі. Ми розуміємо, що в будь-який день може бути знову розв'язані потужні військові дії. І наша армія, наша Національна гвардія повинні бути готові для цього. І саме тому, враховуючи складну економічну ситуацію в країні, український народ віддає все, щоб забезпечити Збройні сили, щоб забезпечити Національну гвардію сучасною технікою і зброєю. Але для того, щоб перемагати на полі бою, повинні бути фахові командири. Саме таких командирів, я сподіваюся, виховують тут. Саме такими командирами повинні стати ви, офіцери, які стають в строй в найбільш важкі часи для нашої країни. Я переконаний, що в цих стінах ви отримали знання, отримали досвід, який дасть вам можливість стати справжніми командирами, командирами, які приймають рішення в важких, небезпечних обставинах, командири, які ведуть своїх солдат до перемоги. Але я хочу сказати вам, що справжній командир, він завжди батько для своїх солдат. І ви повинні стати такими. Саме такими вас виховували тут, в академії. Шановні офіцери, шановні випускники, ви обрали для себе справжній, мужній чоловічий шлях. Шлях справжніх лицарів, для яких стало професією захищати рідну батьківщину. Так, нам протистоїть сильний ворог. Але з нами правда, з нами Бог, а це означає, що з нами перемога. Нехай Господь благословить вас і ваші родини. Слава Україні!